Друзі, доброго дня! Ви на каналі Мамі Тамі Тойс. І сьогодні ми з вами продовжуємо гачкувати ляльку-балерину гачком. Це вже в нас третя частина. Сьогодні ми будемо в'язати волоссячка, пучки та пачку для ляльки. Тож починаємо з кільця амігурумі. У кільце ми набираємо шість стовпчиків без накиду, гарненько стягуємо у коло. І далі наступний ряд в нас прибавки у кожен стовпчик. Тобто в нас було шість, буде наприкінці цього ряду дванадцять. Зустрінемось з вами на, на початку наступного ряду. У цьому рядку ми робимо прибавки, прибавки по схемі один стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо шість разів і зустрінемось з вами. Далі ми будемо робити прибавки по колу у шахматному порядку. Тобто, якщо у попередньому рядку в нас було, було нечітна кількість стовпчиків перед прибавкою, то ми в'язали так, як і потрібно було. У цьому рядку в нас два стовпчики без накиду, далі прибавка, тому перший стовпчик ми ділимо, перш, першу, до першої прибавки ми ділимо навпіл стовпчик і пров'язуємо один стовпчик без накиду, далі прибавка, далі два стовпчика без накиду, прибавка. І повторюємо це до кінця рядку. І, в принципі, по цій схемі ми будемо вже гачкувати до кінця усіх прибавок. Ось ми з вами зв'язали прибавки. В нас наприкінці, наприкінці кола залишилося один стовпчик, ми його пров'язали, і в нас вже новий рядок. Тут ми будемо в'язати три стовпчики без накиду, прибавка. І у кінці в нас повинно вийти тридцять стовпчиків без накиду. Зустрінемось з вами у наступному рядку, на початку. У цьому рядку ми робимо чотири стовпчики без накиду, далі прибавка. І повторюємо це шість разів, але не забуваємо про те, що перш, першу прибав... перед першою прибавкою ми ділимо стовпчики навпіл і спочатку пров'язуємо половину і іншу половину залишаємо на кінець рядка.
У цьому рядку ми робимо гачкуємо п'ять стовпчиків без накиду, далі прибавка. Повторюємо так шість разів і зустрічаємось. Наприкінці по колу повинно вийти сорок два стовпчики без накиду. Наступний рядок в нас йде шість стовпчиків без накиду, далі е, прибавка. Повторюємо так шість разів, і в нас повинно вийти сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі ми пров'язуємо у цьому рядку сім стовпчиків без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів, і в нас повинно вийти п'ятдесят чотири стовпчики без накиду. І ми вже на ф-, на фіналі прибавок, це в нас вже останній рядок, ми робимо вісім стовпчиків без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів, і в нас повинно вийти шістдесят стовпчиків без накиду. Далі ми пров'язуємо вісім рядків по шістдесят стовпчиків без накиду і зустрінемось з вами. Вже в нас виходить щось дуже подібне до ляльки, але це, це ще не все. З зачіскою ми зараз ще будемо робити деякі маніпуляції, але до, поки що потрібно закріпити, закріпити нить, нить, нить. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто просто я це роблю ось так. Просто роблю з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю, щоб в нас нікуди не втекли наші е, стовпчики. Відрізаємо досить довгий кончик, може десь сантиметрів сорок. Ну, якщо буде не потрібно, можна просто відрізати. Е, але нехай лише краще буде з запасом. Так, далі ми робимо пучки. У кільце амігурумі ми набираємо шість стовпчиків без накиду, міцно затягуємо стовпчики в коло, і зараз ми будемо робити у кожний стовпчик прибавку. У нас повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Далі ми гачкуємо один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів, і в нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Добре підтягуємо кінчик з кільця амігурумі і пров'язуємо три рядки по вісімнадцять стовпчиків без накиду. Ось такий малесенький пучочок в нас буде, нам потрібно таких два, тому в'яжіть ще один і зустрінемось далі на вив'язування пачки. Ну все, балерина у нас вже майже з зачіскою, потрібно тільки все гарно зшити. Зараз будемо гачкувати пачку і беремо колір під Під, е, беремо колір е, плаття, якого ми в'язали, і набираємо тридцять, е, тридцять сім стовп, стовпчиків повітряних петель. І зустрінемось з вами. тридцять сім. Гарно розрівняємо е, нашу, нашу, наш, наш ланцюжок. Ось, я згадала це слово. Наш ланцюжок, щоб не було перекрутів. І спочатку ми робимо у першу, у першу повітряну петлю за верхню, за верх, за верхню частину з'єднувальний стовпчик, і далі ми пров'язуємо у кожну, у кожну повітряну петлю за верхню частину по прибавці. Тобто, якщо в нас було тридцять сім повітряних петель, першу петлю ми, першу петлю ми зайняли на об'єднування ланцюжка в коло, і зараз вже в нас буде сімдесят два стовпчика без накиду повинно вийти у кінці. Ось таке трохи закручене воно виходить, але якщо ми хочемо пишну, гарну пачку для балерини, треба трохи постаратися. Далі у наступний рядок ми також робимо прибавку у кожен стовпчик. З сімдесяти двох стовпчиків у нас повинно вийти сто сорок чотири. Будьте уважні, не пропустіть ніде прибавку. І після того, як е, пров'яжете цей рядок, далі вже буде легше. Будемо в'язати просто три рядки по сто сорок чотири стовпчики без накиду. І зустрінемось з вами. Ура, ура, ура! Пачка вже готова. І зараз ми будемо приміряти її для нашої ляльки. І наприкінці ми робимо з'єднувальний стовпчик і залишаємо довгеньку таку, такий кінчик, може також десь сантиметрів сорок, щоб навіть якщо буде зайве, то краще потім відрізати, ніж не вистачить. Так, приміримо зараз, побачите, яка вона гарненька вийде, дуже гарна. Фото просто не передає. Ну, мені дуже подобається. Дякую вам, що додивились до кінця. Підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, розказуйте про мене своїм подружкам, майстриням. Буду рада бачити вас на, на своєму каналі. До зустрічі!